З вами ваш улюблений U S P Service, Discovery Sport, дві тисячі двадцятий рік. Ми повністю відновлюємо автомобіль після пошкоджень в Америці. І по бажанню власника була заміна стрілочної панелі приладів. Ось така стрілочна панель. Не модна, не сучасна, з милями на шкалах. Це вже сміття. Встановлена е, оригінальна Б У панель приладів. Гарний функціонал, зручна, комфортна, сучасна. Дуже класно все виглядає. До речі, якщо у вас стрілочна приборна панель і у вас Land Rover і вам не подобається, напишіть, будь ласка, нам в direct V I N-код автомобіля, ми вам пришлемо пропозицію. А також ми можемо сюди встановити європейську навігацію, активувати опції, додати ключі. І саме банальне — це просто пройти технічне обслуговування у нас на сервісі. Як завжди, U S P Service найкращий, підписуйтесь і не перемикайтесь.